Знов на Лебедівці. Сьогодні прям добренько багато. Шукаємо де стать. Боже, нема де стати. Місця нема. <laughs> Що сьогодні аншлаг якийсь, чи що, чи тут щось без-, безкоштовно роздають? База працює, дайте запишу номера. О, сьогодні приїхали на море. Людей повно, машину поставити негде. Пошліть. І тут, бачите, прям база на узбережжі моря. Це сьогодні ми на новому спуску. Спуску, що ми завжди немає місця, ми вийшли на інший спуск. А море, гляньте, жодної хвильки. Море прям радує. Супер! Я вже хочу в ту водичку. База зразу спуск, і от тобі, будь ласка, одразу море. Спуск зробили гарний. То ми вже прийшли. Ось о, сюди спуск. І туди. А людей сьогодні, людей добренько. Всі відпочивають. Море сьогодні суперове, жодної хвильки, людей багато. Прям справжній сезон літа.